Ми починаємо це ненасильницьке спілкування. Ми попрацювали над собою, ми такі гарні батьки, ми гарно вже спілкуємося, ми вже не давимо. І що ти почуваєш, і що би ти хотів, а поділись, там, скажи. І перша реакція зазвичай частенько саботаж. Тобто я роблю все правильно, а моя дитина нічого не хоче. Да, потом і так задвигає все це. Все це якось задвигається. Як це може бути? Що може ховатися за саботажем? В кожному випадку це може бути щось окреме, з цим треба розбиратися, але страх. От ми на курсі вибору професії, у нас теж є такий бланк, ми з дітьми працюємо, і у нас є 21 вид страху, який відчуває дитина при виборі професії. Ми оцінюємо їх теж від 1 до 10 і потім розбираємо, що це за страх. Ну, наприклад, там страх не виправдати очікування батьків, там, страх не вступити в навчальний заклад, страх бути відрахованим, не завершити навчання, може бути величезний. Да? Тобто, ну, багато є там інших страхів, да? І про це треба працювати. Тобто спочатку треба ненасильницьким способом випитати, який це може бути страх, чи це взагалі страх. Може бути психологічна травма. Ну, зараз про психологічну травму, в принципі, можна говорити безкінечно, тому що у нас є одна на всіх спільна психологічна травма, але не тільки вона, от не тільки вона, да? Можу привести такий приклад. Ми працювали в індивідуальному коучингу з дівчинкою. Вона вчить мову, там, готова вступати, обрала країну, а спеціальності от просто пелена. От вона каже, я нічого не розумію, я нічого не відчуваю, я нічого не бачу, я не розумію, що мені робити, як мені вибирати. Ми пройшли певні вправи, там поспілкувалися, так інше, результат ноль. Так іноді і після курсів вибору професії буває. Дуже рідко, але буває так, що дитина все одно залишається, от, ніби вибрала, ніби погодилась, а потім, ой, не знаю. Виявилось, що, ну, коли вони звернулись до психотерапевта, виявилось, що вона займалась довгобальними танцями, був партнер, хотіла пов'язати свою кар'єру з цим, і там нещастя трапилось з партнером, і вся кар'єра рухнула. І для неї це був такий удар моральний, вона вже трішечки почала його забувати, це страх оцієї невдачі, що це не вдасться і що це порушить все твоє життя.
Через психотерапію доволі швидко вони так от вирішили ці всі моменти, проблеми, опрацювали, і в неї чітко виникло, якби, да, от, розуміння, вибір. Тобто знялася якась така, да, кнопочка волшебна знайшлась, і зараз вона вже завершує навчання в Польщі, бакалаврську ступінь отримує, хоче їхати на магістратуру в Німеччину, це економіка, і, ну, якби, і спокійно рухається далі. Да? Тобто може бути травма, тобто крім знань, навичок і досягнень, можна згадати, які були невдачі. От такі, от про які дитина, ну, дійсно переживала. Там, в спорті, в якихось хобі, там, в танцях, там, переход зі школи в школу, там іще якісь, да, якісь, чи були такі болючі моменти. І якщо от виникає такий ступор, подумати про ці моменти. Може там щось. А може є щось, чого ми не знаємо, і, ну, може про це є сенс говорити навіть спеціалістам. Інший нюанс. Не відбулася сепарація. Да? Сепарація – це таке відокремлення дитини вже як такого самостійного суб'єкта, який приймає рішення і може приймати це рішення. Це взагалі великий самоаналіз для нас, для батьків, як часто наша дитина приймає власні рішення, як часто наша дитина має право приймати ці самостійні рішення, і як часто вона несла відповідальність за всі наслідки того, що вона прийняла власне рішення, як вона сприйняла ці наслідки і яким чином якби це відбувалося. Якщо не було досвіду прийняття самостійних рішень, то з вибором теж можуть бути частенько проблеми, тому що немає досвіду прийняти це рішення. Тобто вибір якийсь є, ага, а якщо це не той вибір, хто буде за це нести відповідальність? Я? А я не вмію. Тому, наприклад, на курсі вибору професії ми говоримо часто, немає такого поняття помилка, є поняття досвід. Якщо ви викреслюєте слово помилка, то виникає поняття досвід. Відчуття залежності від батьків, да, що, а як я сам? А як я там буду сам одненький, і все рішати, і всі проблеми, і таке інше. Тобто треба запевнити, що ви будете там певну підтримку давати з одного боку, з іншого боку, що це шикарний досвід навчитися. Досвід. Да? Всі помилки можна виправити, в принципі, це досвід навчитися. Ну, як, все одно до цього треба буде прийти. І, ну, легко на вебінарі, да, так, розкидати ці фрази. Я знаю, як це нелегко втілювати реально кожен день в життя. Та? І от зробити цю сепарацію поступово-поступово, тому що потім же ж за цими складними рішеннями і ризиками, і тим, що це було прийнято, все одно може прилетіти саме батькам, що там я помилився, тому що ви винні, да, ви мене не передстерегли, ви не підстрахували і таке інше. Ну, але це діло таке життєве, сіли, розібралися, немає винних, є досвід. Є просто досвід. А досвід, який ми всі отримуємо постійно якимись такими засобами. Що ще хочу подивитись? Вихід. Да? Що робити, якщо дитина от там, да, якось сумнівається у виборі професії або не хоче вибирати? Ну, перша гра. Тобто в будь-яких настолках можна грати в переход там, професію, питання вибору професії, так, в процесі. Тобто про вибір професії я би радила говорити тоді, коли дитина в гарному настрої. Ну, да, коли от грає, коли вона чимось надихається і так далі, тоді там, да, виходити на якесь позитивне спілкування і да, так, постійно здалеку про це намікати. Хитрість. Попросіть знайти вам нову професію, попросіть допомоги. Скажіть, що ви в тупіке, вам от просто сидю і тьма перед глазами, да, хочу змінити професію, от що ти мені порадиш? Да? Ти доросла людина, у тебе теж, в принципі, така є проблема. Що б ти зробив, от що б ти мені порадив? Да? Багатьом дітям це подобається. Це довіра як до дорослої людини. Вони сідають, гуглять, щось шукають, вона там, ти розказуєш, що в тебе є, які здобутки, що можна, де там що знайти, і якось разом. Да. Чому? Це тренує алгоритм пошуку і якісь, надихає на якісь алгоритми тоді власного пошуку. Ну, демократія. Про вибір – це завжди розмова на рівних дорослий з дорослим, не дорослий з дитиною. А ти дитина, ти не можеш вибрати або ще щось, да, давай так, ну, якщо ми виходимо на цей рівень, то це розмова двох, або там трьох, або чотирьох дорослих людей, коли йде вирішення цих проблем. Терпіння. У цьому випадку, ну, взагалі, життя з підлітком – це у нас терпіння і терпіння, але коли ми виходимо на оці серйозні теми, ніби починаємо говорити як з дорослим і таке інше, починається провокація. Ну, наприклад, да, там, ну, там, синочок, ти вже подивився, там якісь там, да, варіанти, таке інше, ким би ти хотів бути. І абсолютно з серйозним обличчям каже, звісно, я знаю, перевертувачем пінгвінів. Гарна професія, гарно платять, їду в Антарктиду, в експедицію і цим займаюся. Терпіння. Да? Тому що провокація виникає, коли є момент недовіри до нас. Ну, тобто десь ми щось трішечки втратили в плані довіри. І терпіння і терпіння нам, коли ми починаємо потім про це говорити. Добре. Може, ще є якісь альтернативні варіанти.
Тому що, ну, щоб працювати з пінгвінами, то, може, ти там біологом будеш, там, зоологом, там, ну, будеш мати якусь фахову освіту, тобі ж так просто не беруть, там все одно треба універ якийсь завершити, там, мову знати англійську гарно, щоб розумітися з усієї експедиції і таке інше. Тобто, ну, тоді яка твоя версія? Ти йдеш на біофак там, чи які в тебе думки стосовно цього? І потихеньку, потихеньку, потихеньку знімати цю провокацію, тому що потім, да, дитина скаже, що це була шутка, провокація або шутка юмора, і починає більш спокійно. Але якщо ми будемо реагувати бурно, я до тебе серйозно, а ти мені оце всяку чушь, то просто дитина буде отримувати певне задоволення від того, що провокація відбулася. І наші діти теж мають почуття гумору і теж можуть певним чином з нами спілкуватися. Тому на всі провокативні варіанти включаємо терпіння і сприймаємо їх теж серйозно, да, і пропонуємо розглянути ту освіту, яка до цього приводить. На завершення, тож я можу дуже довго про це говорити, на завершення хотілося б навести мою улюблену цитату. В житті людини є два визначних дні. Да? День, коли народився, і день, коли зрозумів навіщо. Марк Твен, американський письменник. Оцей день, коли ти зрозумів навіщо, це про професію, да, коли ти зрозумів, чим ти будеш займатися в своєму житті і як ти будеш рухатись, і це надає мотивацію, да, до того, що би ти хотів знайти.